Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин, а саме ваші посилочки вже доходять до наших захисників. Донат двісті гривень. І за донати, за ваші я також дякую. А, посилки бачите на екрані зараз. І що я хотіла вам сказати? Два слова. Військові пишуть, дуже велика вам подяка, низький уклін. Для нас це приємно, для нас це важливо. Ви розумієте, що а коли е, ті, хто мають піклуватися про наших військових, від яких залежить доля всієї країни і нас з вами, кожного з нас, коли ці люди не виконують на сто відсотків свої обов'язки, то, звісно, для будь-якого військового допомога простих людей, які навіть в очі його не бачили ніколи, це і дивно, і приємно водночас. Для мене це вже давно не дивно, майже два роки вже нашій волонтерській з вами діяльності, і я за це вам безмежно вдячна, адже ваша підтримка донатами, посилками, не знаю, там, коментарями якимись важливими, важливий момент, да, інформацією, якою ви ділитеся. Це для наших військових м- гарантія того, що ми у них віримо, що ми їх чекаємо, і те, що вони не просто так ризикують своїм життям. А для мене це просто якась, якесь відкриття під назвою «Людство», що, знаєте, не все потеряно. Так що я вам пишаюся, я вам дуже сильно дякую, я кожного дня це кажу і буду казати надалі. А тепер до роботи. п'ятнадцятого жовтня злетять ціни, особливо на олію соняшникову, мінімум на сорок відсотків. А чого не на сто сорок? Що за скидки? Також подорожчають овочі, м'ясо, молоко, заявив нардеп. Мені подобаються оці люди, які розставлені на важливих позиціях державних, які просто констатують, що все хуйово. Ну, тобто, це прикольно, це, ну, так, незамисловато. Так, значить, подорожчають ціни, да? Я не питаю, з чим це пов'язано, бо ми з вами люди не дурні. Просто як це вплине на нашу економіку, наскільки вони подорожчають в плані далі, яка буде динаміка здорожчання цін. <laughs> Да. Отак виглядає фраза «диявола треба годувати». Отак виглядає ця фраза. Ну, тобто, от якщо карти розмовляли би як людина, да? Диявола треба годувати.
Так, новини не дуже. Давайте так, почнемо з гівна, а до нормального ми з вами дійдемо завжди. Що стосується нашої з вами економіки, цін, зросту і таке інше. Вони, тобто наша, наша влада, вони чекають на допомогу, на якісь ресурси ззовні для економ-, для економіки, для підпитки, для ціностворення, для того, щоб, ну, просто завтра не був дефолт. І поки вони чекають, поки якісь транші не надходять, завжди будуть отакі скачки, там, то за електроенергію, то за молоко, там, то за олію, то ще щось. Потім воно стабілізується. Але ж це, знаєте, це гра не вдовгу, а це гра е, така, ну, затикання дірок, і воно закінчиться, ну, не дуже добре. Тобто найближчі, давайте так, рік-два, однозначно точно нічого гарного в сфері економіки, там, цін ми з вами не чекаємо. Ми з вами і так не чекаємо. Тобто це абсолютно, ми, ми вже звикли. Але а, щось таке дуже гарне стається, а, причому недовго чекати, два-три роки максимум, в двадцять восьмому, двадцять восьмому році, що ми прям розквітаємо, що ми прям переходимо на якийсь новий вид або економіки, причому це буде якось пов'язано з селами, аграріями, землею, е, все, що дає земля. От, от якось так у нас буде все цвісті і пахнуть. Ну, от нехай воно так і буде. Ми стоїмо на межі Третьої світової війни. Та ви заїбались там стояти, відійдіть вже звідти. На наших очах формується нова вісь зла. Китай, Індія, Північна Корея, а це цитати великих, та Р Ф об'єднання. Духовний радник Трампа Бернс. Духовний радник. Е, так, значить, з однієї сторони, що там за сили? Вісь зла, ага. А з іншої сили хто? Що у мене імпотенти, чи хто там з іншої, з іншого боку? Значить, Третя світова війна, вісь зла, оця ця історія. Каламутна історія цивілізованого, давно вже не цивілізованого світу. Що буде далі? З цим всім. І це для чого? Для всього?
Ага. Значить, Всесвіт, вищі сили, назвіть як завгодно, вважають, що ми з вами трошки зажрались, розлінілись, людство, я маю на увазі. І для цього нам, і через це нам потрібно влаштувати якийсь треш. Пам'ятаєте, я колись давно, ой, вже не пам'ятаю коли, але точно казала про те, що в мене таке враження, що те, що ми зараз з вами проходимо, це лайтова версія того, що далі після нас буде зі світом, але це вже нас з вами не буде стосуватися, і то вже все, знаєте, для нас буде як пройдений етап. От на це схоже. Розподіл світу. Країни, які зараз тримаються в фінансових союзах, які об'єднані не тільки своїми поглядами, своїми цінностями, а ще і кредитами, грошима, все, що можна продати, купити за гроші, всі ці союзи, вони розпадаються. От розпадаються і все, і не мають просто існувати. А далі будуть створюватися не глобальні організації, такі, знаєте, там кучка, там кучка, там кучка. Але оці кучки, вони будуть якісь більш щирі і більш чисті, ніж те, що є зараз. Ну, я, до речі, з цим згодна, тому що величезні організації, які зараз є, такі як НАТО, ООН, ну, вони є, п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. А, а, типа, а смисл, що вони є, ніхто не зрозумів досі. Хто може зрозуміти, напишіть в коментарях. Може, ми до чогось з вами не дійшли, не знаю. Ненависть між Зеленським і Путіним, значить, це цитати великих, продовжуємо. Значить, ненависть між Зеленським, яким Путіним? Ну, давним-давно вже нікого нема. Тобто всі оці кукли одна на, на іншу не схожа. Ну, допустимо, значить, і бункерним ненависть ця незбагненна, каже це Трамп. Незбагненна. Ну, не, не зрозуміло, чому так? Що ми, ми такі з вами, да, злосні якісь, ну, такі сердиті люди. Так, відносно скоро, крапка. Це, ну, типу, крапка. Ми вирішимо це так чи інакше, але відносно скоро. Вони так ненавидять один одного, знову ж таки, незрозуміло, по яким причинам, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитися, підкреслив Трамп.
Нещодавно бачила відос, у мене завжди було питання, чому <clears throat> люди не недосвідчені, чому вони вважають себе найрозумнішими і чому вони кричать дуже голосно, а ті, хто більш-менш на чому розуміється, вони дуже скромні і дуже в себе не вірять, якщо що. І це парадокс, тобто це є назва цього парадокса. Чим більше у людини некомпетентності, тим менше у неї критичного мислення щодо самої себе. Тобто, якщо людина не може оцінити весь об'єм інформації в будь-якій сфері, то у неї і немає цієї інформації щодо себе, розумієте? Це я про Трампа, якщо хтось не зрозумів. Але, ну, такий світ. Тобто зараз чомусь останнє слово за тим, хто більше, голосніше кричить, ніж за розуміючими якимись людьми. Очевидно, що війна йде до завершення. А, да? Так. Уже починаються певні політичні дії. Тільки починаються. двісті гривень донат. Дякую вам дуже. Заявив нардеп Веніславський. Значить, війна йде до завершення. Якщо що. Карти такі, типу, да, серйозно? Не можу вам підтвердити таку інформацію. А, добре. А чому так заявляє людина? Тобто це на чому, ну, основано? Знову ж таки, на відсутності знання і компетенції? Чи що це за заяви такі? А. Значить, облака, білокрилі лошадки, фантазії, домисли, все, що ми собі уявляємо, і все, що не має зв'язку з реальністю. Дякуємо. Поїхали далі. Ситуація на Донбасі до кінця року. Хірова ситуація. Краще у нас просто не буде поки що відбуватися там, на краще не буде.
Їм притащити туди, на нашу землю, на наш населений пункт свій поставити флажок, це для них означає добитися свого в перемовинах. І це однозначно точно треба зробити до холодів. Бо потім, типа, буде або, не знаю, там, пізно, або що, може, у них дедлайни якісь. Отаке нехай не збувається. Так, поїхали далі. Польща запропонувала Заходу збивати дрони і ракети Рашки над Україною. Так. І що? А що, Польща не хоче збивати? Вона ж тут, типа, під боком у нас, ні? <laughs> На що відповість, кому там запропонували? Заходу. На що Захід відповідає? У них і, і так там все в порядку. І на тому дякуємо. А я вам дякую.